Отримала реакцію «Хочеш ти бути правою чи щасливою?». Реакція – це пост цілий, це мій антагоніст, пише дівчина. Вона пише, що в неї проблеми зі здоров'ям, і їй взагалі не цікаві інтимні стосунки. І вона, ну, це її от лінією червоною проходить через всі її пости, що чоловіки смердять, що з ними неприємно, що ці стосунки вже не треба і ніколи не були треба. Ну, я, і я б це все розуміла, що треба поспати просто. А також головна ідея, що чоловік повинен, який поруч, бути копією, тобто в один час спати, працювати на одній тій самій роботі, стільки ж заробляти, хотіти те саме, дивитися, ну, просто бути копією, близнюком. Навіть оце слово «близнюк» підкреслюється. Так ось, дівчата, ну, по-перше, є люди з різним лібідо. Я тільки вчора на форумі психологів і психотерапевтів про це чула. От є з сильним лібідо. І сильне лібідо, воно, ну, цікаво все ж таки, ну, спати разом, так. І спати, і все інше разом, вибачте. Тут нічого нема поганого, не в слабкому, не в сильному лібідо. Комусь так, комусь сяк. А потім я б вас ще зрозуміла, якщо б ви казали, що в мене погане здоров'я, я б поспати б мені. А, а це вже не цікаво, бо я хвора. Ну і мені, в мене проблеми статеві також. Але категорично для всіх, для нашого віку, ну вибачте, ну це ж дурь. А, і це, до речі, треба відпустити і не пояснювати, якщо у вас слабке лібідо, що і ви прийняли рішення підсвідомо не бути з чоловіками, треба відпустити і не розповідати, як іншим жити, по-перше, людям, в яких інші лібідо, інші взагалі прагнення, інше здоров'я, інше життя, і які роблять інший вибір через це. А по-друге, не узагальнювати, звичайно. Ну і по-третє, відпустити це і жити спокійно. Ну, не треба вам і не треба. Чого ви біситеся, дівчатка?